Люди, я про такі страсті в цьому хостелі дізналася, це просто капець. Цей душ. Тут була дівчина собі, вона не закрилася в цьому душі. Заходить до неї хлопець. Щось там вона йому сподобалась, стояла голяка. В шоці, просто всі в шоці, якби я не знаю. І після того почав він, коротше, за нею бігати. За тою дівчиною. Щось він там ухажував, за нею ухажував. Вона щось там відбивалася, відбивалася, як могла, не знаю. І, в общем-то, а, до речі, отут кімната, в якій вона проживала раніше. Ось так вона виглядає. Чому раніше? Тому що цей хлопець, коротше, добився її як міг просто. І почав з нею жити. Живуть вони зараз у нашому хостелі, десь там в іншій кімнаті для пари. Тому ця кімната зараз вільна, і вона чекає на інших дівчат. <laughs> Може, в нашому хостелі знайдете любов всього свого життя, я не знаю. А може і ні. Може, просто класне житло. Дзвоніть, пишіть, контакти маєте під цим відео.